Постійна комісія з питань депутатської діяльності та етики, соціального захисту, медицини, освіти, культури, духовного відродження, молоді, спорту та захисту прав громадян. Голова постійної комісії Вівчар Людмила Ярославівна відсутня, заступник постійної комісії Білан Ольга Петрівна, секретар постійної комісії Яра Валентина Михайлівна, Гута Оксана Богданівна, Кужла Василь Михайлович, Прунько Зоряна Броніславівна відсутня, Мальський Сергій Петрович відсутній. Кворум є. Питання на розгляд комісії про затвердження програми боротьби з онкологічними захворюваннями населення Васильковецької територіальної громади на 2025 рік, про затвердження програми забезпечення безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювання на території Васильковецької територіальної громади на 2025 рік, про передачу в користування школі перших-третіх ступенів села Васильківці автобуса і про лист начальника першого відділу Чортківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Може, у когось є доповнення? Нема питань більше.
Нема.
Ми в загальному приймемо чи беремо в розрізі питань?
Загально.
Загально. Про затвердження програми боротьби з онкологічними захворюваннями населення Васильковецької територіальної громади на 2024 рік. Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми на 2025 рік, ми закладаємо 100 тисяч гривень. Джерела фінансування – сільський бюджет. Це відповідно до рецептів лікарів і відпуска цих лікарств. Це наркотики, це по певному додатку. Про затвердження програми забезпечення безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювання на території Васильковецької територіальної громади на 2024 рік. Обсяг фінансування 200 тисяч гривень, джерела фінансування сільський бюджет на 2025 рік. Поступило до нас клопотання від відділу освіти, але саме від школи перших-третіх ступенів села Васильківці, щоб передати в користування школі автобуса марки та модель Nissan, рік випуску 2006, колір білий. І фактично хочемо погодити це питання і винести питання на сесію щодо передачі, бо воно знаходиться поки що на балансі сільської ради і користування, а вже нехай користуються школа і діти.
І поступило клопотання від начальника першого відділу Чортківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковника Гулякіна. Подає документи на військовослужбовців, які підписали контракт на проходження військової служби Збройних сил України для надання їм матеріальної допомоги. Слободяну Володимир Ігорович, село Круглець, і Сельмашук Володимир Володимирович, село Коцюбинці, по 8 тисяч гривень та і це. Отже, я ставлю на голосування всі чотири питання. Хто за це рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались одноголосно. Отже, питання погоджені на комісії і виносимо на сесію 10 грудня о 10 годині в приміщенні школи села Васильківці. Дякую.